Прийшов, а тут Танюша пирожки робить, да? Чи що?
Да.
Чуєш, Тань, ти от скажи мені, що Ісус Христос зробив в твоєму житті?
Ой, це я тільки не, я навіть не знаю, як це виразити словами, що це треба все відчувати. По-перше, Він мене спас від такого рова погибелі, що я не знаю, що би вже зі мною було. Дав мені свободу. Я зараз
Свободу від чого? Ти наркозалежна була чи ні?
Ні, я була алкозалежна, він дав мені свободу і не тільки від алко, а просто бути такою простою, як діти. І як пише Біблія, що будьте як діти. І от зараз я себе почуваю прекрасно, маю сім'ю велику, маю братів, сестер, маю родину таку величезну. Хоч мені зараз нелегко, в мене пропав син безвісти, але я відчуваю, що Бог зі мною, і зі мною ця велика сім'я, і я дякую Богу за це. І чоловіка мені дав прекрасного, самого лучшого. Він мене дочекався, як він казав.
Да. Чуєш, а скільки років пройшло, як ти сюди приїхала?
Вже, слава Богу, вже 4 роки.
Чуєш, я пам'ятаю той день, коли ми з жінкою за тобою поїхали в Хмельницький,
О, я теж пам'ятаю, у мене цей паспорт, в паспорт я показую всім, яка я була, і яка це ніколи не забуду.
На набережній в Хмельницьку ми тебе забрали, да?
Так, так, біля катера, біля катера.
Біля катера. Сумка була така на колесиках, да?
На колесиках, да, така.
Да, да.
Шапка червоненька.
Чуєш, а що ти би зараз сказала тим, хто от в такій якійсь залежності, алкогольній або наркотичній? От що би ти, маючи опит життя з Богом і маючи опит життя біля свинячого корита, от що би ти сказала?
Дорогі мої, і послухайте мене. Йдіть до Бога, бо тільки з Богом ви зможете прожити життя так, як треба. І тільки Бог може вас врятувати від цих страшних, як говориться, бо то біда, і що наркотики, що алко, тому що і з такими зустрічалася, і з такими. Ідіть до Бога, і бо без Бога ми ніхто і ніяк. І наше життя, воно нічого не варте без Бога.
А скільки років десь вживала?
Ну, це було, вживала там по чуть-чуть спочатку, знаєте, як да, як Всі починають.
Так, на як обично, як всі починають.
А коли померла мама, тоді в мене підтримки не було ні від дітей, ні від кого. І от так я, ну, вирішила, так, по Широкій дорогі, як пішла, як Ну, може, з рік було, це недовго.
по широкій дорозі, да? Ну, це рік-два було чи скільки?
Але вже грань вже приходила, я вже бачила, що далі вже нема куди. І слава Богу, Позвонив <laughs>
Слава Богу.